Скажіть мені, будь ласка, як так можна посіяти гусеничним трактором? Як? Як? Так от кольосний сіяв. Не видно, не видно. Ну, я там теж кривельнув раз. Ну, якраз там, де камеру включив, там кривельнув. Ну от далі стане. Блін, там в мене рівніше на колесному. На колесному колісному. Що був бур'янин? Був бур'янчик. Ну, берізка може і відживе. Але зато ми її тримали 2 неділі чітко. В одній фазі вона нікуди не росла, не розмножувалася, не наростала листкової маси, не витягувала поживних речовин. Я задоволений, я її доб'ю. Я її вже минулого року добив. Без такого оприскування, то з таким оприскуванням я її точно доб'ю.